Щоб не відповідати за свою діяльність, потрібно просто перекласти відповідальність на інших, пропонуючи їм співпрацю. Мої вітання! Слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 17 вересня, середа. І в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про зустріч Володимира Зеленського в Офісі президента з депутатами фракції «Слуга народу». Зараз про неї багато там щось пишуть, обговорюють. Ну, зрозуміло, що це влада запустила цю інформаційну хвилю, щоб продемонструвати, що президент ніби радиться своїми депутатами, хоча ми знаємо, що насправді це зовсім не так, і ніхто не збирався і взагалі не зустрічалися протягом війни фактично з фракцією, з депутатами, так, з окремими, так, з головою Верховної Ради, так, для того, щоб там приймати відповідні якісь рішення. Це, ну, пояснює, що все, напевне, в Офісі президента, де там 5 чи 6 менеджерів, дуже-дуже недобре. А якщо бути об'єктивним, напевно, все там дуже погано. Якщо все-таки вирішили зустрітися і там обговорювали питання, зокрема питання війни, там інші якісь питання, про які ніби джерела повідомляють, які були присутні на зустрічі, тобто йде така дозована інформація, про що там говорили. Ну і, зокрема, нам зараз хочуть, скажімо так, дати інформацію і переконати в тому, що президент буде радитися, коли прийматиме якісь там рішення. Бо він заявив ніби на зустрічі, що наші умови для якихось там перемовин добрі тоді, коли ситуація на фронті стабільна. Це і так зрозуміло, вони були б ще краще, якби ми наступали. Але якщо ситуація на фронті погіршиться, то треба буде приймати якісь там важкі рішення. Ну, що за важкі рішення, так і нам не пояснили. І ніби хоче він, я так розумію, щоб цю відповідальність дати Верховній Раді. Навіть пішли розмови про те, що якийсь там може бути вірогідний якийсь там уряд, не знаю, там об'єднаний чи уряд, ну, насправді це має бути уряд національного порятунку після тої діяльності, яку наробили ті 5-6 менеджерів в Україні, на міжнародній арені, ну і в керуванні війною. І ця ситуація насправді так, вона дуже-дуже, ну, непроста. Хоча мені, наприклад, важко уявити, щоб Юлія Тимошенко, яка точно захоче бути в цьому національному уряді, як і фракція «Батьківщина», щоб вона там, ну, співпрацювала з цими некомпетентними представниками «Слуги народу», який може бути з цього результат, і не звертала уваги на якісь там втручання чи намагання втручання з боку Офісу президента, який насправді керує урядом. Тобто важко уявити, в який спосіб Тимошенко могла би з ними співіснувати, хоча, ну, насправді нам такий уряд необхідний. Я вже не говорю про Петра Порошенка. Це тим більше уявити, щоб Зеленський погодився, щоб Порошенко чи представники його партії «Європейська солідарність» брали участь в якомусь новому уряді, ну, треба мати дуже-дуже великі здібності, здатність до фантазії. Але, з моєї точки зору, саме такий уряд зараз нам не от зараз нам дуже потрібен, що якщо ми не можемо провести вибори для того, щоб ситуацію змінити на краще, щоб виправляти всі ці прорахунки, помилки, які насправді є, бо є дуже багато гарних супер заяв, але от ситуація з кожним днем фактично, ну, давайте будемо об'єктивними, погіршується, погіршує всюди, незважаючи на те, що нам там розповідають на телемарафоні. Тому ця зустріч, ну, з моєї точки зору, є такою лакмусовим таким папером, що все не так добре. І, до речі, там, ну, за інформацією публічною, було присутні там близько 150 депутатів, так точно не сказали, чи 149, чи 151, чи 152. Ну, тобто відсутність понад 70 депутатів з монобільшості, як би там, які аргументи вони би там не наводили, якісь об'єктивні обставини, чому ці депутати не змогли бути присутні на зустрічі, ну, з моєї точки зору, нічого не можуть пояснити і якось виправдати простий факт, що насправді, ну, в реальному житті ніякої більшості, ну, умовно, монобільшості, так званої коаліції монобільшості, її не існує. Там є якісь групи, які доєднуються до голосувань, тому ця ситуація, ну, вийшла фактично вже з-під контролю. Я так розумію, що Верховна Рада для президента Зеленського, для офісу його, ну, напевно, нагадує той чемодан, як кажуть, валізу без ручки, який важко нести, але й неможливо викинути, бо він ж має приймати якісь закони. А тепер, я так розумію, хочуть ще й перекласти відповідальність за якісь важкі рішення, як ніби сказав Володимир Зеленський, саме на український парламент, на Верховну Раду. Тобто вони там керували, керували, вони узурпували всю владу на вулиці Банкової, приймали фактично одноосібно чи там групою людей рішення. Ну а тепер, щоб за ці рішення якось відповісти і перекласти, щоб, ну, громадяни України, я так розумію, скоріш за все мають обуритися тими якимись важкими рішеннями, щоб це обурення перейшло на Верховну Раду і, можливо, знову ж на якийсь там новий уряд, хоча, ще раз кажу, важко уявити, що такий уряд, ну, в цій ситуації можливий, але, на мою думку, він конче нам зараз якраз і необхідний. Бо багато чого там пишуть, говорять, і, зокрема, щодо і ситуації із дронами, ситуації з тим, що економіка реально не перейшла на воєнні рейки, про інші види озброєнь. Я не є фахівцем, я про це постійно говорю, я тільки те, що бачу, читаю, але не прокоментувати, не згадати це, ну, фактично, я вважаю, було би неправильним. Тому ситуація в нас насправді погана, як говорять і в контексті і командування. Ми, ну, знаємо, ну, так прийшло дуже незамітно. Сирський звільнив вже двох командувачів корпусів, хтось закликає звільнити Сирського, але знову ж це хай розбираються фахівці, але за великим рахунком Я думаю, що нам дійсно потрібно повне перезавантаження влади. Пам'ятаєте, як Володимир Зеленський говорив перед тим, як звільнити Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України, він це так під соусом такого загального ніби перезавантаження влади, ну і, зокрема, там армії. Так от, це уряд, який ніби недавно був створений, ну, з моєї точки зору, ситуацію не може виправити, бо Офіс президента, сама прем'єр-міністр Юлія Свириденко, вона і не є політичним важковаговиком, щоб на когось там опиратися, тому вона заграє зараз і з депутатами, з Верховною Радою, ну і, безумовно, на жаль, буде виконувати всі забаганки і хотілки з Офісу президента. І це насправді дуже погано, бо протягом цих вже 6 років вони продемонстрували, що вони насправді, ну, не здатні адекватно відповідати на ті виклики, які стоять перед Україною. Це, до речі, було ще й до широкомасштабного вторгнення. Там був тоді найнижчий рівень довіри, ну, за тими соціологічними компаніями, які, умовно кажучи, скажімо так, симпатизують Володимиру Зеленському, навіть тоді давали йому 37% довіри в грудні 2021 року. Це якраз був результат тої діяльності в лапках тих 5-6 менеджерів. Так, потім війна, вона якось об'єднала українців, але знову ж потім почав падати рівень довіри. І зараз, ну, менше половини, там, трохи більше, близько 40% за останніми знову ж соціологічними опитуваннями тих соціологічних компаній, які симпатизують в лапках Офісу президента, близько тільки 40% громадян України вважають, що Україна розвивається в правильному напрямку. І це насправді дуже-дуже погано. І оця ситуація, ця зустріч Зеленського з депутатами продемонструвала, що він вже шукає якісь там, ну, я не знаю, можливість там за соломинку якусь хапається, бо до того депутати були вони не потрібні ні Зеленському, ні Офісу президента. Зараз, я так розумію, хочуть втягнути от в цю ситуацію, де би перекласти на них відповідальність за результати діяльності. Так чи інакше, зустріч пройшла. Побачимо, що з того всього буде. Побачимо, про які важкі рішення хотів вже починає попереджати Володимир Зеленський. Але на сьогодні поки що я не бачу, ну, жодних підстав говорити про те, щоб Путін був готовим для того, щоб підписувати якісь мирні угоди. Хоча заява вчорашня президента США Дональда Трампа перед тим, як він відлітав в Велику Британію, що Зеленський там має підписати угоду, ну, це, безумовно, є певним тиском на Зеленського, але ми розуміємо, що якщо Трамп говорить про якусь угоду, це ж та угода, яка би мала задовольнити Путіна. Те, що висуває Путін, для України є, ну, на мою думку, неприйнятним, це є капітуляція країни.
І насправді, ну, за великим рахунком, не біда, що Зеленський зустрівся зі своїми депутатами. Біда, що він цього раніше не робив, і біда, що він говорить тільки про об'єднання українців, а насправді він не об'єднується з політичними силами, бо для того, щоб об'єднати всіх українців, мали би спочатку об'єднатися всі політики, бо кожна політична сила має своїх прихильників, ну, за винятком антиукраїнських політичних сил, які ще досі є в парламенті, їх називають ніби проросійськими, насправді, на мою думку, їх треба називати антиукраїнськими. Так от, для того, щоб було об'єднання всіх українців, спочатку треба було об'єднатися українцям. І умовно, уряд, який би міг бути створений, так званий об'єднаний уряд, ну, а на мою думку, це насправді був би уряд національного порятунку, він би був став і цим першим кроком для того, щоб об'єднувати українців. Но, на жаль, цього не роблять. І це біда. І дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, давайте обміняємося думками. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення своїх програм бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!